Друзі, у цьому відео ви дізнаєтесь, як користуватись нашим чат-ботом та чому він стане вашим помічником. Для того, щоб почати користуватися ним, потрібно лише натиснути «Розпочати». Далі потрібно надати боту свій номер мобільного телефону. І це все. Ви вже готові ним скористатися. Ви можете переглянути історію своїх замовлень та отримати детальну інформацію по ним. А якщо у вас виникли запитання, тоді задайте їх нам. Оберіть замовлення, яке вас цікавить. Це може бути як нове замовлення, так вже і виконане. Бот сповістить вас про створення запиту і найближчим часом з вами обов'язково зв'яжуться. Уважно читайте, що пише вам бот, а простий інтерфейс не дасть вам в ньому заплутатись. Лише в декілька натискань ви можете перевірити ваші бонусні гривні та отримати корисну інформацію про те, як їх заробити. Тримайте руку на пульсі та найпершими дізнавайтесь про нові акції на нашому сайті. Ви можете переглянути всі наші магазини та отримати повну розгорнуту інформацію про їх місцезнаходження, графік роботи та контактну інформацію. Переходьте до наших соціальних мереж. З нами ніколи не буває нудно. Запрошуй до нашого чат-бота своїх друзів та близьких та отримуй додаткові бонуси на свій рахунок. Чат-бот від Агромаркета – це зручно. Все необхідне ми зібрали в одному месенджері для того, щоб ви залишились задоволені. Заощаджуйте свій час, а ми і надалі будемо працювати для вас. Агромаркет. Ми точно знаємо, чого ви хочете.